Було б здоров'я і бажання у цьому виді спорту може себе реалізувати кожен років до 70 без проблем, розповідає президент Федерації драгонботу Полтавської області Едуард Шевченко. До Полтави з'їхалися команди з 13 міст України – Кременчука, Комсомольська, Одеси, Києва, Чернігова, Черкас, Ковеля, Львова. Усього 360 чоловіків і жінок.
Сегодня открытие сезона – это первые соревнования, которые проводятся на воде в Украине. Поэтому приехало столько много команд.
До полтавської команди, крім професійних спортсменів, увійшли учасники АТО та депутати міськради.
Ну, народний обранець, тобто депутат міської ради, це такий одиночний гравець. Тут ви в команді, вам тут цікаво?
Так, конечно. Я выступаю за команду «Драгонбот Полтава», так как в бывшем я занимался спортом греблей, мастер спорта по гребле, чемпион Украины.
Мені це дуже подобається. По можливості знаходжу час, щоб прийти на тренування. Не завжди вдається, але бажання завжди залишається. І скажу більше, ці змагання присвячені пам'яті мого брата, так що я зобов'язаний тут бути.
Цікаво, що полтавські чемпіони з греблі на байдарках і каное Едуард Чеметило та Денис Камерилов виступають за львівську команду. А полтавська ж команда з драгонботу неодноразово ставала чемпіоном країни і світу. 8 полтавців входять до збірної України з драгонботу і є чинними чемпіонами світу.
Это наша лодка замечательная, на которой мы тренируемся. У нас есть полтавская команда совершенно разных возрастов. Каждый, кто будет сюда приходить, найдет свое место в нашей лодке.
Люди приходять на тренування відпочити. Відпочити від того всього, що є там в кожного на роботі, в місті, всі ті негаразди, які є в країні. Тут на тренуванні вони всі моментально вилітають з голови і за 2 години фізичної праці людина відпочиває.
Уже вп'яте першість Полтавської області з драгонботу присвятили Олександру Литвиненку, майстру спорту міжнародного класу з веслування, який загинув.
Мій старший брат Олександр, я дуже задоволений, що створили турнір його пам'яті. Це почалось десь в 2009-2010 рік. Це була ініціатива його друзів.
Команди змагаються у трьох заїздах: Open – суто чоловічі перегони, жіночий заїзд і мікс мінімум 8 жінок, усього 22 спортсмени. До речі, саме на цій базі «Олімпійські надії» незабаром планують створити такий собі центр реабілітації учасників АТО.